Це диверсія для України в умовах війни. Я не кажу зараз про мобілізацію, я кажу навіть про економіку. Тобто в нас виїхало дуже багато зараз людей. Я не буду наводити цифр, тому що вони суперечливі. Там хтось каже сто тисяч, хтось каже більше, хтось каже менше.
А потім це, да, спростують.
Але, очевидно, багато людей виїхало. Дуже серйозно постраждала галузь обслуговування, ресторанна галузь.
Бармени, офіціанти.
Так, я знаю, що в Національній поліції є відтік кадрів. І це велика проблема, це диверсія проти держави. Це не рішення держави, яка налаштована на тривалу боротьбу. Тому що, оминувши навіть питання мобілізації, коли ці люди виїжджають з країни, у нас погіршується економічне становище. У нас і так економіка за рахунок наших партнерів тримається ще так-сяк. І те, що в нас гривня не улетіла в, в космос на рівень двісті гривень за долар, це просто економічне диво.
На ін'єкціях.
Коли ухвалюється таке рішення, то робоча сила виїжджає з країни. Ми стаємо слабші економічно. Якщо ми стаємо слабші економічно, в нас менше надходжень до нашого державного бюджету, в нас слабшим стає фронт і так далі. Ну, це цілий ланцюг наслідків, які мають довготривалий характер. Тобто це не буде відчутно прямо сьогодні-завтра, хоча вже перші ознаки є. Я не знаю, чи це саме електоральне питання було, тому що я чув версію від деяких українських урядовців, що це рішення було продиктоване тим, що зараз багато батьків вивозять сімнадцятирічних. І що якщо ми дозволимо виїжджати за кордон вісімнадцять двадцять два, то тоді оцих сімнадцятирічних перестануть вивозити, вони залишаться тут, підуть в університети, вкоріняться і залишаться в країні.
Угу, да. І залишать в університетах, да, типу?
Але це не спрацювало. Ну, я не знаю, яка статистика по сімнадцятирічним, але вісімнадцять двадцять два дуже активно виїхали з країни. І це велика біда. Це велика біда ще й з, не тільки з економічної, а й з демографічної точки зору. Ці люди, принаймні, ну, значна частина їх не повернеться.
Не повернуться.
Сто відсотків.